PASSIV mit Modalverben. Потрошечки. Українською часто хочемо сказати: треба було б щось зробити, треба було б викинути сміття. Що ми робимо? Наше "треба було б" – це буде наше sollte, сміття буде підметом, і викинути розділиться на два дієслова. Дієслово в третій формі плюс обов'язково werden. Отже, Müll sollte ausgeleert werden. Треба було полити квіти. Die Blumen sollten gegossen werden. Ще одне таке спостереження. Коли хтось хоче, щоб його погодували, любили і так далі, ми робимо наступне. Хтось will або möchte geliebt werden, gefüttert werden. Діти хочуть, щоб їх любили. Die Kinder wollen geliebt werden. Я хочу, щоб мене балували. Ich will verwöhnt werden. Більше про PASSIV з модальними дієсловами у відео, підкріпленого під цим відео.